Декоративно-прикладне мистецтво – ось тема нашого уроку сьогодні. Що ж це таке декоративно-прикладне або декоративно-ужиткове мистецтво? Це мистецтво пов'язане зі створенням і оздобленням художніх виробів, що мають практичне призначення в побуті. На зображенні ви бачите назви основних видів декоративно-прикладного мистецтва. Далі ми детальніше розглянемо кожен із них. Мистецтво виникло ще в доісторичні часи, коли людині щоденно доводилося боротися за своє існування. Саме мистецтво допомогло нашим далеким пращурам осмислити дійсність, зрозуміти своє місце у такому суворому і складному світі. Ще з первісних часів людина захоплювалась красою і прагнула прикрасити своє помешкання. Первісне мистецтво відображало релігійні уявлення давніх людей і мало виразний обереговий характер. Тож, творячи і сприймаючи художні образи, люди розвивалися емоційно, естетично та розумово, а отже ставали сильнішими. Художнє прикрашання предметів побуту стало основою декоративно-прикладного мистецтва. Основою будь-якого типу мистецтва є народна творчість. Найвиразніше риси народного мистецтва відображено в декоративно-прикладному мистецтві, адже воно завжди поруч з людиною в її побуті та є найдоступнішим. Для розмаїття видів декоративно-прикладного мистецтва характерними є три основні засоби виразності – стилізація, контраст і символ. Стилізація – це спрощення, узагальнення за формою та кольором на основі відбору найвиразніших його рис. Контраст – яскраво виражена протилежність будь-яких якостей і властивостей. Символ – це знак, що позначає сутність певного поняття. Першим із видів декоративно-ужиткового мистецтва ми розглянемо кераміку. Кераміка – це матеріали та вироби, отримані шляхом спікання глин. Селище Опішня, що на Полтавщині, один з найдавніших і найвиразніших осередків української кераміки. З незапам'ятних часів тут виготовляли з глини різні вироби – посуд, іграшки, кахлі тощо. Найбільш цікавим і характерним для Опішні є фігурний посуд у вигляді тварин.
Наступним видом декоративно-ужиткового мистецтва, який ми розглянемо, є ткацтво. Це виготовлення суворих текстильних тканин на ткацькому верстаті шляхом їх взаємного переплетення. В Україні виробництво мистечих тканин разом з вишивкою належить до найдавніших та найпоширеніших народних мистецтв, що мають призначення прикрашати одяг, предмети хатнього вжитку та оформлення інтер'єрів селянських і міщанських помешкань, провінційних церков. Килимарство – це найпоширеніша в Україні галузь ткацтва, мистецтво створення килимів. Вишивка – це орнаментальне або сюжетне зображення на тканині або шкірі, виконане ручними або машинними швами. Писанкарство – мистецтво розпису яєць, що поширено в багатьох народах світу. В українській культурі писанкарство – це унікальний різновид народної творчості. Витинанка – це вид декоративно-прикладного мистецтва, орнаментальна прикраса житла, яка витята за допомогою ножа або ножиць з паперу. Батик – техніка розпису по тканині. Художня ковка – обробка металевого виробу методом гарячого кування, що обов'язково має властивості художнього витвору. Гравіювання – вид декоративно-прикладного мистецтва, метод отримання зображення, як правило, на металевих поверхнях шляхом зняття поверхневого шару металу. Ще один вид декоративно-прикладного мистецтва, пов'язаний з металами – карбування або чеканка. Технологічний процес оброблення металів тиском, що полягає у виготовленні малюнка, напису або зображення шляхом вибивання на пластині необхідного рельєфу.
Художнє литво – металообробне, пластичне мистецтво виготовлення способом лиття скульптури, декоративних та архітектурно-конструктивних елементів, свічників, ювелірних виробів із металів та сплавів. Декоративний розпис – вид декоративно-прикладного мистецтва, спосіб декорування інтер'єрів та екстер'єрів споруд, творів декоративно-ужиткового мистецтва, один з основних виражальних засобів монументального декоративного мистецтва. Лозоплетіння – це мистецтво плетіння різних предметів з гнучких прутів верби або ліщини. Флористика – різновид декоративно-прикладного мистецтва та дизайну, яке проявляється у створенні флористичних робіт, букетів, композицій, панно, колажів з різноманітних природних матеріалів.